Дивіться сьогодні в випуску. Моторошна пожежа, загинув батько і дві дитини.
Витягли цю хазяйку з нього, а Андрій Звєрєв з краю тут возле окна зацепився.
В полоні радіохвиль мешканці вулиці Сумгаїтська налякані вишкою зв'язку, яку будують поряд з їхніми домівками.
Тому що це технічний об'єкт, вона не повинна стояти там, де живуть люди.
Диво на килимі. У 10-й спортивній школі пройшов чемпіонат із художньої гімнастики. Подробиці далі. Вітаю всіх глядачів телеканалу «Перший міський». В ефірі новини. Прямо зараз наша команда розповість про найцікавіші події міста. В студії працює Владислав Новіков. Назвали День Ікс. Петро Порошенко чекає на Володимира Зеленського на стадіоні Олімпійський 14 квітня для проведення дебатів. Про це він заявив в ефірі телеканалу «Україна». Президент зазначив, дискусії через відео мають бути завершені і потрібно переходити до суті. Тому чекає на шоумена вже в неділю на республіканському стадіоні. Нагадаю, Петро Порошенко першим викликав на теледебати перед другим туром Володимира Зеленського, на що той погодився. Але при цьому висунув умову. Дискусія пройде на стадіоні Олімпійський і кандидати мають здати аналізи на алкоголь та наркотики. На це Порошенко заявив, що це не шоу і все має пройти за законом, але прийняв пропозицію.
Пан Володимир Зеленський пропонував стадіон. Я особисто вважаю, що стадіон точно не найкраще місце для проведення цієї дискусії. Але я наголосив, і сьогодні ви це показали і повторили, стадіон так стадіон. І якщо він вибрав і в будь-якому іншому місці відмовляється проводити дебати, я хочу наголосити, що 14 квітня, наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебатів.
Про те, що перший тур виборів в Україні пройшов демократично, зазначили генсек НАТО та колишній міністр закордонних справ Швеції. Вони прибули в Київ у якості правління престижної міжнародної конференції ЄС і привітали президента Порошенко та подякували йому, що він зміг вивести Україну з колапсу за часи свого правління. Також голову держави запросили на вересневу конференцію Ялтинської європейської стратегії і підкреслили, українські вибори важливі для безпеки всієї Європи.
Перший тур був демократичним, чесним і вільним, що посилає надзвичайно потужний сигнал решті світу, чого ви досягли. Ми пам'ятаємо, якою була ситуація 5 років тому, коли країна була на межі політичного, військового і фінансового колапсу. І ми надзвичайно переживали за долю України. А тепер я приїхав сюди і побачив прекрасний перший тур і підготовку до другого в абсолютно нормальній європейській демократичній традиції.
Даю 24 години. Українці почали звертатися до кандидата Зеленського із запитаннями і ставити умову. Відповісти на них він має впродовж доби. Флешмоб люди влаштували в соцмережах, цікавляться Володимира Зеленського користувачі різним. Від того, як він керуватиме армією, до що змінить в мовних квотах. Криворіжці теж записали свої звернення, зараз їх побачимо.
Почему за весь тот период от вас нет ни одного скорби и соболезнования по поводу наших погибших? Даю 24 години.
Я хочу почути відповіді на ваше відео, де ви кажете, що російські війська не вторгалися в Україну, а лише отодвинули границю. Я даю вам 24 години. Час пішов.
Що змінилося з тих пір, що ви так кардинально змінили свою думку, що ви артист йдете в президенти? Чекаю 24 години.
24 години на відповідь – головна умова нового флешмобу. Люди ставлять питання Володимиру Зеленському, аби зрозуміти погляд кандидата у президенти на серйозні питання. До такого руху у соцмережах долучилися і криворіжці.
Владимир Зеленский, если ваши родители, ваша жена, ваши дети порноактеры, это ваше право. У нас демократия. У меня нормальная семья, и мы народ Украины, который вы оскорбили. Я требую извинений. Даю 24 часа.
Пані Ольга – тренер з карате, дзюдо та ще й джиу-джитсу. Займається єдиноборствами з дітлахами та має велику дружню родину. Жінка обурена образливими висловлюваннями кандидата Зеленського в бік України та народу.
Він вийшов у кандидати в президенти і як кандидат в президенти вимагав у своєму відео, щоб перед ним вибачились, щоб людина фільтрувала базар, як то кажуть, як офіційна особа. Тобто він ображає, а тут же він вимагає вибачень. Так ти тоді, вибачте, ви либо крестик снимите, либо оденьтесь, грубо говоря, вибачте.
Андрій Кушнір теж записав своє відеозвернення. Криворіжця турбує, як Володимир Зеленський буде командувати армією, адже війна на сході країни досі продовжується. В таких умовах президент – це перш за все головнокомандувач.
Ми пам'ятаємо, з чого розпочинався сценарій Криму. Зелені чоловічки. А зараз що відбувається? Зе Питання, а це не поворот в ту самий бік? Я вважаю, що це є дуже серйозна загроза. І тому я до вас, криворіжці, звертаюся. Думайте, будь ласка, що буде завтра або післязавтра.
Загалом у соцмережі за хештегом «Даю 24 години» можна знайти сотню таких звернень. Поки на жодне Володимир Зеленський відповідь не дав. Тим часом до обох кандидатів у президенти почали звертатися відомі українці. Володимир Кличко запропонував Зеленському та Порошенку пройти аналіз крові, як це роблять спортсмени перед змаганнями. Генпрокурор Луценко провести дебати у бібліотеці. А Славко Вакарчук порадив українцям вимагати від обох кандидатів змісту, а не форми.
Дорогі виборці, не дайте підмінити зміст формою. Вимагайте в кандидатів в президенти конкретні відповіді на запитання, якою вони бачать Україну через 5 років.
Нагадаю, Петро Порошенко викликав Зеленського на дебати. Той погодився за двох умов – провести їх на стадіоні та перед цим здати аналізи. Останні обидва учасники передвиборної гонки зробили. Справа тепер за самими теледебатами. Їх проведення оплатити мають самі кандидати з власних кишень. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Опалювальний сезон завершився. В ніч на 8 квітня в Кривому Розі почали відключати централізоване опалення. Про це в соцмережі повідомив начальник департаменту розвитку інфраструктури міста Іван Карий. Рішення про завершення подачі тепла приймає місцева влада, опираючись на показники тепла. Саме 8 квітня і настав день, коли середньодобова температура за 3 дні сягнула більше 8 градусів з позначкою плюс.
У ніч з 7 на 8 квітня АТ «Криворізька теплоцентраль» завершила опалювальний сезон. Під час проведення опалювального сезону керівництво прикладали максимально зусиль для сталого і безперебійного його проведення. Проте дуже вагомим моментом є оплата коштів нашими споживачами за отримані послуги. На даний момент наші споживачі сплатили менш ніж 50% за спожиті послуги. Це не дає повноцінно проводити заходи по підготовці до наступного опалювального сезону і, як результат, не дасть можливості розпочати його взагалі.
Небезпека для здоров'я. Мешканці вулиці Сумгаїтська скаржаться на вишку, яку встановлює мобільний оператор. Люди говорять, об'єкт занадто близько до домівок і переймаються, що небезпечні радіохвилі нашкодять здоров'ю. Підрядники, які ведуть роботи, наполягають – все законно. Чи дійсно це так, перевірила наш кореспондент Анастасія Богдан.
Це нова вишка мобільного оператора. Її будівництво розпочалось ще на початку квітня. А ось приблизно у півсотнях метрах мешкають люди. Вони переймаються, що антена занадто близько.
Каже, стоїть этот кран подъемный. Говорю, да ні, касаемо крана я нічого не знаю. А потім уже розказали через 2 дня, що хотіли ставити вишку, а потім визивали поліцію, в общем, кипіш цілий був тут.
Місцеві мешканці кажуть, їх навіть не попередили про будівництво вишки, а в документах, що згодом показали, йшлося про реконструкцію, а не новий об'єкт. Навіть довелося викликати поліцію.
Ну, тому що це технічний об'єкт, вона не повинна стояти там, де живуть люди. Вона повинна стояти десь, ну, в віддаленому місці, на мій погляд. Я так вважаю, що їй тут не місце.
Роботи веде підрядна організація. Телефонуємо представнику, але коментувати він нічого не став. Обіцяв надіслати документи, проте журналісти їх так і не побачили. Депутати міської ради кажуть, будівництво вишки мобільний оператор не узгодив ані з чиновниками, ані з депутатським корпусом.
5 квітня до мене звернулися мешканці вулиці Сумгаїтська з питання встановлення базової станції мобільного зв'язку біля житлових будинків. Мешканці викликали поліцію і звернулися до мене за допомогою у вирішенні даного питання. Що було з'ясовано мною як депутатом міської ради? По-перше, представник оператора мобільного зв'язку надав повідомлення на початок виконання будівельних робіт, копію повідомлення, яке було не зареєстровано в єдиному дозвільному реєстрі ДАБІ. Тому було неможливо встановити законність проведення будівельних робіт.
На думку юристів, люди можуть відстояти свої права, якщо дійсно порушені санітарні норми, вони мають звернутись до суду.
Я посоветую жителям вот этого района обратиться к державным санитарным нормам и правилам защиты населения от воздействия электромагнитного излучения. Если удастся доказать, что что-то из этого нарушается, то появляется возможность. Можно жаловаться в государственный контрольный орган, можно в суд обращаться для того, чтобы это все запретить.
Цю проблему депутати обіцяють підняти і на квітневій сесії міської ради. Вона має відбутись наприкінці місяця. Анастасія Богдан, Олег Нікітін, Микита Бондаренко, Перший міський.
Пожежа у будинку забрала життя батька та двох маленьких дітей. Все сталося на вулиці Донецька у Довгинцівському районі вранці 6 квітня. Полум'я знищило вщент житлову споруду, захопивши у полон цілу родину. Дивом вдалося врятувати бабусю із дворічним онуком та 37-річну матір. А от її чоловік, 7-річна донька та 9-річний син заживо згоріли у палаючій оселі. Попередньою причиною трагедії вважають замикання електропроводки. За ліквідацію наслідків вбивчого вогню спостерігав Олег Єрмолінський.
Ранок 6 квітня на вулиці Донецькій розпочався з сирен рятувальників, швидкої та поліції. Палав приватний будинок, у якому мешкала багатодітна родина.
5:31 звонок, це поки ми тут руки наші тряслись, ми по это, а уже пламя пылало. И трагедия, конечно, очень большая. Жалко детей. Заживо, Господи, хотя бы вони, щоб вони, ну, щоб не така страшна смерть, може ж вони потеряли сознание в угарний газ, що хоч не живьём вони оце ощущали, оце саме жуть.
Першими рятувати людей з вогняної пастки прибігли сусіди. Люди власноруч вибили вікна та дістали з будинку бабусю з дворічним онуком, а також матір дітлахів. Зайти всередину не змогли, полум'я було занадто сильним.
Витягли цю хазяйку з нього, а Андрій Звєрєв з краю тут возле окна зацепився, бо він його почав тягнути і він зацепився. Потім приїхали пожарні, поліція приїхала, а потім приїхали пожарні. Пожарним сказали одразу, щоб зайшли з торца, бо там діти, там ще пламені не було. Вони поки почали тушити.
На місце події терміново прибули три наряди рятувальників. Надзвичайники почали пробивати шлях до людей всередині, але врятувати батька, семирічну доньку та дев'ятирічного хлопчика не змогли. Всі троє згоріли заживо.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить одноповерховий житловий будинок на загальній площі 150 метрів квадратних. О 7 годині 54 хвилини на місці пожежі було виявлено три тіла, з них батько 73-го року народження та двоє дітей 2009 та 2011 року народження. Також на пожежі постраждало три особи.
Матір дворічного хлопчика та бабусю із отруєнням чадним газом забрали до лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує, але деякий час за постраждалими мають спостерігати у медзакладі.
6 апреля к нам в первую горбольницу в терапевтическое отделение после пожара поступила женщина 37 лет. Сейчас ее состояние стабильное, средней тяжести. Угрозы жизни ничего не представляет.
У поліції вже розпочали розслідування за статтею порушення правил протипожежної безпеки. Попередня причина загоряння – замикання електричної проводки.
В результаті даної пожежі загинуло троє осіб, а саме 45-річний чоловік та двоє дітей 7 та 9 років. На місці події було евакуйовано троє осіб, це двоє жінок та двохрічна дитина. Їх було доставлено до медичного закладу для надання невідкладної медичної допомоги. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі тривають слідчі дії. Попередньо причиною пожежі могло стати несправність електроприладів.
Тим часом сусіди по вулиці розпочали збирати кошти, аби допомогти членам родини, які змогли врятуватися від вогню та ще й залишилися без даху над головою. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття постраждалим від пожежі. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Горіло ясно, але погасло. Пожежа сталася в будівлі комунальних служб. Одноповерхівка знаходиться по вулиці Харківська. 6 квітня там загорілося одне з приміщень. Гасити полум'я приїхало близько 10 рятувальників і дві пожежні машини. Аби ліквідувати вогонь, довелося розбивати вікна. Проте дах встиг пошкодитися. У будівлі знаходяться дві структури – відділення обслуговуючої компанії «Житлосервіс» та тепломережі. Постраждалих немає. Пригода на підпитку. Водій на іномарці врізався в дерево, а потім перекинувся. Розбиту машину побачили в день 6 квітня біля зупинки швидкісного трамваю на мікрорайоні Зарічний. Патрульні прибули на місце аварії. Виявилося, керманич був нетверезий. Від госпіталізації чоловік відмовився, медики йому надали допомогу на місці. Ремонт машини обійдеться горе-водію в значну суму, адже автівку пом'яло від удару. Ще й майже всі вікна та лобове скло розбиті. Тепер в деталях події розбираються правоохоронці. Зірвалася автотусовка. Водій БМВ врізався в машину поліції і тепер заплатить штраф. Любителі гонок зібралися на парковці біля Козака Рога увечері 5 квітня. Люди зателефонували до поліції, аби правоохоронці з'ясували, що там відбувається. На місце виїхали співробітники металургійного відділення. Водій на БМВ зіштовхнувся зі службовою машиною. На нього склали адміністративний протокол. Тепер автолюбителю загрожує штраф. Любити тварин змалечку. Працівники міського центру поводження з тваринами завершили цикл уроків добра. Останнє заняття вони провели 8 квітня в 91-й гімназії. Протягом 2 місяців волонтери спілкувались із учнями молодших класів. Розповідали про важливість піклування про вуличних собак, яких в Кривому Розі налічується не менше 10 тисяч. Діти від себе зібрали смачні подарунки для хвостатих візитерів центру. Більше розкаже Олександр Фефілатьєв.
Мені дуже сподобалось, я взяла з вашого розказу дуже велику користь. Я тепер буду кожного дня кормити собак.
Це не іграшка ніяка там. Її не можна ображати, тому що собаці буває також боляче. Я взяв з вашого уроку те, що треба захищати бездомних тварин.
Такі відгуки в учнів початкових класів після відвідин уроків добра. Протягом 2 місяців дітям розповідали про необхідність гуманного ставлення до тварин, зокрема й до безпритульних, яких все ще досить багато в місті. За цим показником Кривий Ріг входить до топу українських міст за чисельністю тварин, що не мають власників, а це приблизно 10 тисяч собак.
Необхідно до дітей доносити цю проблему, що ні в якому разі не можна викидати на смітник, на вулицю, на подвір'я ні котиків, ні собачок. Діти це зрозуміли. Дітям це було дуже ясно, дуже показано це докладно.
І необхідно виховувати у дітей співчуття, доброзичливість, милосердя. І ми дуже відкликнулись на цей призив. І сьогодні наші дітки принесли багато подарунків.
Першопочаткова ідея проведення уроків добра з'явилась в січні цього року. Тоді представник міського центру поводження з тваринами провела урок в школі своєї доньки. Відтоді її буквально завалили пропозиціями провести подібні виховні години і в інших учбових закладах.
Я подивилась на відгук дітей, на їхні емоції. І потім люди дізналися вже з Фейсбуку, почали запрошувати. З'явилась черга величезна до кінця травня. Найвеличезна школа, 91-ша гімназія, де ми зараз знаходимося, тільки 19 класів початкової школи. Всі 600 дітей, всі почули мою лекцію, ставлення до тварин, до безпритульних, відповідальність, яка повинна бути, і порівняння відповідальності з іншими країнами.
Поновити уроки добра в криворізьких школах планують вже в вересні, а до того часу планують опрацювати отриманий досвід. Крім того, запрошують всіх небайдужих долучитись до цієї просвітницько-гуманітарної акції. Олександр Фефілатів, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Перекат, колесо та шпагат. Чим лише не дивували гімнастки на змаганнях. 6 квітня в 10-й спортивній школі пройшов чемпіонат із художньої гімнастики серед дівчат молодшої вікової категорії. Змагання тривали весь день, а дівчата показали своє вміння із володіння скакалкою, булавами, обручем, м'ячем та стрічкою. Хто підтримував маленьких спортсменок та які круті вправи вони виконували, знає Галина Ганзенко.
Маленькій Лілі всього 6 років. Три з них вона вже займається художньою гімнастикою. Каже, подобається виступати з булавами та м'ячем, але є улюблені вправи, які вважає своїми коронними.
Мне больше всего нравится перекат. Я очень сильно готовилась к соревнованиям и ходила на все тренировки.
Тренування у маленьких дівчат проходять як у справжніх олімпійців. 6 разів на тиждень по 3 години. Юні спортсменки кажуть, перед виступом завжди хвилюються. Тому найголовніші антистреси для них – це батьки. До того ж, за словами гімнасток, варто лише почати виступати, і страх минає.
Нам очень нравится, очень красивый вид спорта, художественная гимнастика. Очень такая гибкая у нас доченька. Поэтому мы решили прийти в художественную гимнастику.
Мне нравится мастерство, броски, равновесие и перевороты.
Загалом більше 200 гімнасток зібрались на підсумкових змаганнях у спортивній школі номер 10. Дівчата молодшої вікової категорії показували, чому навчились за рік. Виступали як з предметом, так і без нього.
Есть дети, которые первый раз выступают, которые вот пришли только в сентябре и выступают первый раз. Вот как итог их, скажем, их работы за год. Самые маленькие дети – это 2014 год рождения.
Это им 5 лет. Самый взрослый, 2007, который имеет первый разряд, дети. Ну, чтобы было что поучиться, выступают и перворазрядники у нас.
Переможці знайшлись у кожній віковій категорії, але маленькі спортсмени після змагань не розслабляються. На них чекають нові тренування та перемоги. Галина Ганзенко, Олег Нікітін, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. Слідкуйте за свіжими новинами на нашому сайті та телеграм-каналі. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на головному телеканалі міста.